Уяви гарний сонячний день у портовому містечку, де проходить ярмарок. З усіх куточків світу сюди з'їхалися торговці. Проте найбільше людей зібралося біля прикрашених пурпуровою тканиною прилавків фінікійців. Так, очі тут розбігаються від різноманітності товарів. Тож місцеві жінки зовсім не зважають на своїх дітей, що нудьгують поблизу. Коли ж вони згадають про них, то корабель фінікійських гостей разом із малечею буде вже далеко в морі, і тепер місцеві діти стануть товаром. Сьогодні ти дізнаєшся, хто такі фінікійці, а ще ми розкажемо про їхні здобутки і темні секрети. Тож умощуйся зручніше, а ми починаємо. Приблизно 4000 років тому на східному березі Середземного моря, який зараз ми називаємо Близьким Сходом, оселилися племена фінікійців. Зараз там розташовується держава Ліван. Фінікія була вузькою смужкою вздовж східного берега Середземного моря. Ці землі не могли пишатися ні великими річками, ні родючими ґрунтами. Для полів і пасовищ ця територія також була не дуже придатна. Проте фінікійці займалися садівництвом, вирощували виноград та оливкові дерева. Тож з оливок робили олію, а з винограду – вино. Як думаєш, чим ще могли займатися фінікійці? Не забувай про особливе географічне розташування і природні умови. Вихід до моря та розташування міст на узбережжі сприяли розвитку занять, що пов'язані з водою. Це мореплавство, будівництво кораблів, риболовля та морська торгівля. Землі фінікійців знаходилися на перетині тогочасних торгових шляхів, які поєднували Єгипет, Грецію і Дворіччя. Тому місцеві жителі перевозили морем не тільки свої, а й чужі товари. Так вони і стали посередниками в торгівлі. На заході Фінікії розташовувалися густі ліси, де росли дуби та знамениті ліванські кедри, які цінували в багатьох країнах стародавнього світу. Дуб та кедр були хорошим матеріалом для будівництва міцних суден. А ще ці дерева продавали сусіднім країнам. Ба більше, на прапорі Лівану й зараз зображений кедр. Фінікійці були вмілими ремісниками. Далеко за межами країни знали про вироби їхніх ювелірів, зброярів, будівельників, ткачів, різьбярів по дереву та слоновій кістці. Фінікійці створювали і скляні вироби, а це велика рідкість у ті часи.
Проте одним із найцінніших винаходів стала пурпурна фарба. Навіть назва держави походить від грецького слова «фойнікес», що означає «ті, що фарбують у пурпуровий колір». Цей барвник добували з морських молюсків, які жили лише біля берегів Фінікії. Є легенда про винайдення пурпурової фарби. Одного разу фінікієць пас овець на узбережжі. Його собака знайшов мушлю та розгриз її. Тоді морда тварини одразу стала пурпурного кольору. Пастух подумав, що пес поранився, тому почав витирати шматком вовни уявну кров. Але рани не було. Натомість клаптик теж став яскравим. Проте фінікійці мали й темні секрети. Наприклад, купці в давнину отримали погану славу людоловів. Коли їхній корабель стояв у гавані, вони хитрощами заманювали до себе людей, а потім продавали їх у рабство в інші країни. Фінікійці також займалися розбоєм і піратством. Вони могли висадитися на берег і пограбувати беззахисні поселення. А тепер перевіримо твою уважність. Як думаєш, чим могли торгувати фінікійці? Правильно, рабами, тобто живим товаром, а ще золотом, пурпуром, скляними виробами, олією, рибою та вином. Найбільшого розквіту фінікійські поселення досягли в першому тисячолітті до нашої ери. Тоді вони перетворилися на багаті торговельні міста. Фінікія не була єдиною державою, а складалася з окремих міст держав, які мали своїх правителів, окремі закони, армію та флот. Жителі називали себе відповідно до найменування міста, у якому проживали, а фінікійцями їх нарекли греки. Найбільшими містами Фінікії були Тір, Бібл та Сідон. Тір перекладається як «скеля». Це місто стояло на острові неподалік від берега, тож воно було майже неприступним для ворогів. Бібл – це дослівно гора, це місто розташовувалося на пагорбі біля самого моря, а Сідон перекладається як місце рибної ловлі. Подейкували, що тут риби було більше, ніж піску. Фінікійці відомі ще й тим, що засновували свої поселення за межами своєї країни. Процес масового переселення громадян Фінікії на нові землі, щоб здійснювати господарську діяльність, називається колонізацією. А такі поселення, які заснували переселенці з іншої країни – колоніями. Місто або країну, що заснували колонію, називають метрополією. Поступово фінікійці масово розселилися на узбережжі й островах Середземного моря та на північному узбережжі Африки. Колонії фінікійських міст здебільшого не залежали від Фінікії, а лише підтримували з нею дружні зв'язки. Однією з найбільших фінікійських колоній був Карфаген, що знаходиться біля сучасного міста Туніс. Згодом воно стане центром могутньої держави, що буде панувати в Західному Середземномор'ї. Згідно з переказом, Карфаген заснувала цариця Дідона 9 століття до нашої ери.
Коли вона зі своїми супутниками прибула на берег Північної Африки, то звернулася до місцевого правителя з проханням виділити їй землю для будівництва міста. Він дозволив їй узяти стільки землі, скільки вкриє одна шкура бика. Тоді цариця наказала своїм людям розрізати шкуру на тонкі смужки, щоб так отримати більше землі. І нарешті ми дійшли до головного винаходу фінікійців. У другому тисячолітті до нашої ери вони вигадали перший у світі алфавіт. Він складався з 22 знаків, кожен із яких відповідав окремому приголосному звуку. Але голосні на письмі пропускали. Той, хто це читав, мусив сам здогадатися, які там голосні звуки потрібні. Писали фінікійці справа наліво, ми ж пишемо зліва направо. Розташування літер у фінікійській абетці було суворо визначене. Самі ж літери нагадували зображення предметів чи тварин, назви яких починалися із них. Наприклад, перша літера Алеф, що означала слово «віл», нагадувала голову і роги вола. Згодом цей алфавіт запозичили греки. Деяким символам вони надали значення голосних. Також згодом змінили і напрямок письма, почали писати зліва направо. А вже від грецького алфавіту пішла більшість алфавітів світу, зокрема і українська абетка. Запам'ятай, приблизно 4000 років тому на східному березі Середземного моря, який зараз ми називаємо Близьким Сходом, оселилися племена фінікійців. Фінікія не була єдиною державою, а складалася з окремих міст держав. Найбільшими були Тір, Бібл та Сідон. Фінікійці були вмілими ремісниками і торговцями, а ще вони займалися будівництвом кораблів та рибальством. Але не цуралися і работоргівлі. Окрім того, мандрували й засновували нові міста колонії. Колонізація – процес масового переселення громадян країни на нові землі, щоб здійснювати господарську діяльність. Колонія – поселення, засновані переселенцями з іншої країни. Метрополія – місто або країна, що заснували колонію. Найбільше фінікійці уславилися своєю пурпурною тканиною та винайденням першого у світі алфавіту. Як думаєш, чи можуть усі позитивні здобутки фінікійців виправдати работоргівлю? Свою думку залишай у коментарях.